Коса на камінь – аналітична дискусійна програма, в якої ми говоримо про важливе та сучасне. Вітаю вас, друзі. Як завжди, ми разом, три експерта, я ведучий Сергій Демидович, і я хочу вас представити, мої друзі, Ярослав Лукасик, засновник Християнської академії, спікер, діяч громадський, Сергій Розводовський, бізнесмен, засновник пенсійного фонду. І ми дуже раді, що ти, Сергій, серед, серед нас. І Ігор Плохой, діючий капелан, громадський діяч та блогер.
Так є.
Про що я пропоную сьогодні поспілкуватися? Українізація України – це головна тема. Ми зробимо декілька програм, і я прошу вас е, якби е, тільки зараз обмежитися одним сегментом, чому це потрібно, чи потрібно це, і якщо да, то як це робити і коли це робити. От дивіться, триста років приблизно, ну, на мій погляд, точно триста років, скажімо так, російський Каїн намагається вбити е, українського Авеля, ну, вбити українську ідентичність. Чи повинні ми сьогодні мати тверезий та ясний погляд, як ми маємо відбудувати українську націю, і чи потрібно, чи яка різниця?
Угу.
От чи є різниця оця? І тому, як завжди, давай, Ігор, почнемо з тебе по пару хвилин.
Ну, ну, от я зразу так трошки відреагую на фразу, яку ти сказав на початку. Ти сказав «українізація України». І потім далі по тексту, чи є смисл і так далі.
Да.
От ви вдумайтесь, українізація України. От я навіть відповідник в Біблії знайшов, да? Сіль, яка має бути солон, соле, соленою. Да? То якщо сіль вже, сіль перестає бути соленою, <laughs> що значить українізація України?
Якщо Україна не українська, то навіщо вона?
Тобто християнізація християнства. <laughs> Україна, вона і має бути українізованою.
Слухай, ти важливу річ сказав. Християнізація християн.
Це інша програма.
Оце окрема програма.
Я думаю, що там теж багато проблем християнізувати християнство, але давайте про українізацію українців чи України. Так, це важлива тема, тому що, власне, це ідентичність. Я думаю, що е, якщо Бог щось створив, якщо Бог створив стать мене чоловіком, вибачте, це дуже важливо, щоб я залишався чоловіком, був чоловіком і навіть становився, розвивався, становився, розвивався і реалізовувався як чоловік.
Становився чоловік.
Тому що це Богом задуманий план. Відповідно,
До речі, це дуже має сенс, бо сьогодні, коли розмивається, наприклад, Бог створив е, чоловіка, да, mm. а йому розмивають, і він через деякий час і, і вже не розуміє сам, хто він.
ну, це вже тема Ярослава, що ми, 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 ми зайшли в період постмодернізму, де все розмивається. Розмивається, починаючи від ідентичності якої? Національної, про яку ми будемо, я думаю, говорити сьогодні, статевої, я не знаю, там, взагалі, там, як людини, там, розумової, ми вже, не знаю, так стаємо не, не, не мудрішими в Не знаю, в, в, в противагу тої і, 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 ідеї соціалістичної, що ми там людство прогресу досягає. Ми деградуємо, ми забуваємо, хто ми в плані національному, плані біологічному і так далі. Тобто багато викликів, але ми сьогодні говоримо про національне. Тобто те, що Бог створив, ми маємо розвивати. Це дуже просто, не треба нічого придумувати, просто розвивати те, що Бог заклав. А от що Бог заклав? Що таке українство? Ми думаю, що ми зараз поговоримо.
Але потім я задам тобі питання, ти, ти готуйся.
Угу.
Написано ж в Біблії, що вже нема ні іудея, ні...
О, я можу зразу відповісти.
Ну, то ти скажеш, може, може Богу не потрібно ці русські, українці, там, казахи.
Ну,
Прекрасне питання.
Е, да.
в наш час під впливом цих соціалістичних постмодерних ідей, в принципі, розмивається будь-яка природня ідентичність.
Абсолютно.
Да? Тобто от, завданням цих ідеологій є розмити, деконструювати, руйнувати всі оці природні ідентичності, які мають походження з біо... нашої біології просто. Тобто те, що я є чоловік, я є жінка.
Це як можливість якби протистояти Богу.
Е, так, і, і також так. Є отака ідея розмити чи деконструювати національну ідентичність як таку, тому що національна ідентичність є також природньою, вона має своє біологічну, вона має свою біологічну базу.
А як ти себе відчуваєш? Ти хто? Ти поляк, українець чи білорус?
Е, я, я, е, я народився в Східній Польщі, тобто я є етнічним поляком, хоча народився на такому етнічному пограничі.
Ну, хто ти для себе?
Е, ну, я, звичайно, я і, і по громадянству поляк.
А, о, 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 бачиш?
Ні, так я, я, звичайно, я поляк.
Тобто ти можеш вже я і там, я і сям, а ви, а ви українці залишаєтесь.
А це дуже, а це дуже правильне питання.
Попався, Ярослав.
Ні, ні, тут не попався, тут якраз, я, якраз дуже, дуже правильне питання.
Ні, ну, ну дійсно, ти, ти живеш ти в різних культурах.
Тому що, е, ну, от якщо я служу Україні, я відчуваю себе українцем.
Хто ти? Як ти відчуваєш?
Коли я служив в Білорусі, я відчував себе білорусом. В тому полягало моє покликання. От що, і я думаю, що це, вибачте, якщо ви вже просто так на мене тут га-га-га, то це я вам прямо скажу, бо я вважаю, що це є правильне місіонерство, коли людина залишає свою країну і свою тотожність, звичайно, користується своїм досвідом, який отримав, знаннями і так далі, але е, він ототожнюється з нацією, якій він служить.
Так.
Mm-hmm. От, він стає одним із них.
Тобто, я розумію зараз, ти не кажеш, нема різниці поляк чи українець, ти кажеш, для поляка поляк, для українця я українець.
І дивись, дивись, дуже... Ну, можна так сказати, в якійсь мірі. Да? Тому, звичайно, і мені здається, що якщо вже взяти от в історії церкви, то тут є дуже багато таких прикладів. Сам апостол Павло каже, що я став для всіх всім, для греків, для юдеїв я став юдеєм, для греків греком і так далі. Е, і то те саме ми бачимо в історії церкви, Кирил і Мефодій, так? Тобто це вони були греками, Але вони стали слов'янами. Вони знали слов'янську мову, вони її вивчили, вони, вони формували потім оці нації, як морав'ян там, чи болгарів, чи інших іще, да? От через свою, те, що вони громад. Те саме можна сказати про святого Патріка, наприклад, який от є, не був з походження ірландцем, але він був, чи там Боніфацій, британець, який формував нім.
Тобто ти за, за ідентичність нації.
Звичайно, це необхідна річ. Але нації, не, не, ми не тільки повинні, ну, сприймати нації як щось, ну, таке чисто етнічне, да? Тому що, звичайно, в Україні є люди, які мають, наприклад, інше походження. Вони, наприклад, з Росії там мають якусь, чи там з, е, колись їх предки були поляками чи румунами і так далі. Це не має великого значення от в цьому сенсі твоє етнічне походження. Має значення твоя політична е, ідентичність, твоя свідомість, от, якій спільноті ти служиш, до якої спільноти ти належиш. І це є в якійсь мірі вибір.
Угу. Добре, Сергій.
Ну, а, уже, я понимаю, мы не реплики, а говорим по, по существу, по теме. Я, ну, допустим, начну с такой идеи. Надо ли производить американизацию Америки? Ну, конечно же, нет, да? При этом, допустим, сама по
А от надо, я вважаю, що треба.
А чому?
Ну, хорошо, смотрите, потому что это как бы будет как масло масляное. Что значит производить америка... американизацию Америки? То есть Америка, всем понятно, что
Реамериканізувати Америку, яка перестає бути американською.
Або, Ярослав, тут э, сделаем Америку снова великою, так? Це, <laughs> це вже, це вже, це вже
Хтось це казав недавно.
Да, непогана ідея.
прослеживается. Да. Смотрите, я скажу такую вещь, что, например, если под словами «украинизация» мы понимаем, например, э, вопрос языка, то нет. А скажу почему. Потому что сам по себе язык, он не формирует идентичность. Э, Точно так же и само по себе, там, допустим, осознание своего гражданства, оно тоже не формирует идентичность. Потому что идентичность фактически это как бы идея более высокого порядка. Идентичность формирует как бы три ключевые вообще составляющие. Первое — это отношение к свободе. Это библейское понятие. Познайте истину, истина сделает вас свободными. Да? То есть, в принципе, э, моя идентичность формируется, что я выбираю? Быть рабом, как в России люди выбирают, либо быть свободным человеком, но я не имею в виду либеральные свободы, ну, потому что во всем бывает перегиб. Да? Но первое — это отношение к свободе, второе — это отношение к достатку. Никто не хочет там жить в подвале и нуждаться, да.
А как это, как это работает по отношению именно к конкретной нации? Ведь это то, о чем ты говоришь, воно, воно якби між, ну, воно межнациональне.
Работает в абсолюте.
Быть свободным нужно быть в любой стране. Ну, это, это, это не нация.
Да, да, смотрите, а, а, а если я договорю, я потом скажу, как оно работает. Итак, отношение к свободе, отношение к достатку, и третье – это отношение к достоинству. Вот почему, например, Польша, э, как страна, она более целостная, более национальная и более экономически успешная. Потому что третий вопрос отношения к достоинству, он у них сформирован христианской культурой.
Например, там, допустим, сейчас прошли выборы, победили демократические силы, которые наверняка отменят закон о запрете абортов. То есть есть здоровая сила, которая говорит, что аборт — это грех, это человекоубийство, да? Эта сила определенным образом формировала какой-то определенный стержень страны, ну, как бы веры, да, формировала идентичность какой-то группы людей на основании своей веры в Бога, в Иисуса Христа. И смотрите, все вещи, которые я назвал, достоинства. Вот если мы почитаем, чем закончится наше с вами земное существование, оно закончится тем, что мы встретимся с Богом и не принесем туда ничего, как говорят, мы с собой не принесем ничего, так как у нас карманов нет, но мы принесем туда славу и честь. Славу и честь. Какое количество Бога было в нас проявлено и как мы поступали, какие порядочные, честные поступки мы делали с точки зрения Бога, это достоинство. Любой польский мальчик, он с детства ходит в костел. Вот я жил, в, я был в Польше, я был, кстати, тут оккупантом, я был офицером советской армии в Польше, я был оккупантом, жил в Ловиче. А сейчас в том месте, где я жил, кстати, как только забрали военную часть, сделали духовную академию католическую, я там был, мне это очень понравилось. Потому что это как бы пророчество было на мою жизнь, что я уверовал, когда в Польше был, когда в костелы ходил. Mm-hmm. То есть у меня первые мысли о вере появились. Почему? Потому что меня поляки каждое воскресенье приглашали на, на какие-то праздники. Я первый раз увидел, что такое Рождество. Понимаете, каждый польский мальчик, его мама за ручку ведет в костел. И когда он становится дудой, он как в фильме «Дзидзя Контрабас», если кто-то видел, когда Дзидзя воровал деньги в церковной кассе, помните, был такой гром, и он говорил: «Боженька, что ж ты на меня так сердишься? Я верну!» Он Богу расписку писал, что вернет ему с процентами. Почему? Потому что знал, что Бог смотрит. Смотрите, польские мальчики знают, что Бог смотрит, поэтому их отношение к достоинству, они э, как хотят не только лично обогатиться, разворовать, как у нас Коломойский, и сбежать.
То це так, Сергій, було в вісімдесятих роках, коли ти служив в Ловічі. А на зараз, я би сказав, більшість,
Це поляк тобі каже.
Ярослав, я сейчас ехал через Польшу.
більшість польсь, польських хлопчиків, вони вже не ходять так в костел.
Я ехал через Польшу, я видел, что еще это сильно.
Е, ну, да, да.
Это сильно.
Але одночасно я з тобою згідний.
тридцать шесть процентов поляков еще такие.
Так, так. Ну, то це бачиш не кожен. Е, е, особливо в молодому поколінні це все менше і менше. На жаль, на жаль. Але я з більшістю згідний з тим, що ти казав, проте не згідний з твоєю першою фразою, от ствердженням, коли ти сказав, що мова тут ні при чим.
Ага. Ни при чем.
От якщо би ти зна, вивчив більше...
Я, стоп, за мову буде окрема програма.
Какая мова в Финляндии государственная?
Е, е,
Давай так.
Хлопці,
Не, мова тут ни
Добре,
мова буде окрема програма.
при чем. Да, да, мова тут ни при чем.
ну, да, да, ну, просто я тільки, я тільки одне
Ми, дивіться, я повертаю,
Финская, шведская.
скажу, що в Польщі, якщо б ти вивчив е, історію Польщі, польської культури, оце боротьба за мову, тоді, коли був гніт, це такі наративи, їх там тисячі, от, розумієш, конкретних історій.
я ще раз нагадую питання. Чому потрібна українізація України?
Як це робити і коли?
Ну давайте мы критерии украинизации выведем, ребят,
Так,
Так, так.
потому что, смотрите,
так, так.
Що, що це таке? Давайте дефініції визначимо.
что такое, давайте поймем тогда, что такое. Смотрите, если это будет Украина Резникова или Ермака, то мне такая Украина не надо и такая украинизация не надо. Понимаете, если это будет э, Украина Князевича, который там во время войны, будучи судьей Верховного суда, попрал закон и взял взятку шесть с половиной миллионов долларов. Так что мы будем, в такую, в какую сторону будем украинизировать? Давайте критерии. Вот я думаю, у Игоря критерий уже существует.
Е, окей, стосовно критеріїв. Е, бачите, ну тут мову не можна торкатися, не будемо торкатися, але скажу так, є центр, П'ю називається, дослідницький центр, це саме відомий в світі, мені здається, який досліджує гуманітарні питання. У дві тисячі сімнадцятому році, для глядачів звертаюся, от подивіться результати, вони дослідили, що таке є національна ідентичність. І на першому місці там є певний показник, це мова. Так ось, <laughs> і в Америці досліджували, до речі, і, і всі, і в багатьох-багатьох країнах світу. Але залишили цю тему. Мова це окрема.
Хочу подивитися цю статистику.
А я тобі сьогодні покажу. Так ось, тепер йдемо далі. Стосовно, що таке українізація і що таке критерії українства, так би мовити. А це дуже цікаве питання. От я коли з бійцями говорю на фронті, а я задаю таке дуже просте питання. Ви здивуєтесь, я задаю питання, а за що ми воюємо? Став всі та ну за що? Ну от за хату, ні-ні-ні. Так, окей, за хату, добре. Чи за територію, добре. А я кажу, а якщо ми звільні, звільнимо цю територію, але ця територія буде вільна від російських окупантів, але вона буде окупована, я не знаю, там, транснаціональними компаніями. Ну, наприклад, чи ще, чи, або і комісійних, що значить, значить, не лише за це. Потім далі, за що ми воюємо? А, ну, ми там проти ідеології руського міра. Супер, прекрасно кажу. Ми перемагаємо ідеологію руського міра, але заходить там, не знаю, гендерна ідеологія або ще якась інша. Ми ту ж перемогли, але нібито не вповні перемога. Так за що ж ми воюємо? І от коли задаєш питання, за що ми воюємо, ви здивуєтеся, але от ми отак багато, як такі, не знаєте, ну, от в польових умовах збирались хлопці і просто так от міркували. І ми дійшли до такого висновку, я в багатьох місцях це робив, що ми воюємо, от воно так і звучить у нас приблизно так, ми воюємо за українство. А що таке українство? І потім ми почали собі, тобто ми воюємо за щось своє. Тобто не проти просто когось. Тому що якщо ти воюєш проти когось, то воюючи з кимось, оце місце може зайняти інший якийсь ворог. Надо воювати за своє, щоб знати, що воно оце своє і які воно має кордони і рамки. І от я тоді беру морально-етичні якісь теми проводжу. Скажу, хлопці, дивіться, у нас на фронті, ви знаєте, ну, я, звісно, не Олег Боков, там блогер, але, ну, матіршина – це дуже, ну, дуже розповсюджена штука. Я не, не так там прямо реагую, як, знаєте, така якась там ніжна баришня на це, але тим не менше, кажу, а давайте отак от. Це що за слова? З якої мови вони пішли? З російської. Воно було притаманно українцям? Не було. Нас дивує, що діти з батьками говорять матами, коли перехват ес бе у ми. Дивує. А ми хочемо, щоб наші діти з нами так розмовляли? Не хочемо. А які є стадії? Перша стадія – це просто почати матюкатися. Друге, це вже в, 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 в звичайних умовах використовувати. А третє, вже батьки з дітьми. Ми вже на другій стадії знаходимося. До третьої стадії нам лише крок залишився. І ми починаємо постійно окреслювати, може, ідеалістичні, ідеалістичні, але рамки нашого українства, нашої самобутності. І я, як християнин, маю оці рамки нашої самобутності окреслити в ідеалістичних християнських якихось сенсах. І от ми до цього приходимо, і тоді ми розуміємо, ось за що ми воюємо. Тому що війна з, з Московією або з Росією закінчиться.
Це можу, можу я так розуміти, що це, це цінності, культура.
А далі вона ще не закінчиться. Абсолютно.
От, наприклад, я, я, я вже давно звернув увагу, і зараз знову я їхав по дорозі, я заїжджаю в один ресторан, національний ресторан «Українська кухня».
Це просто приклади.
І щось українське, да? І ось там оці фігурки, е, з глини фігурки, там, знаєш, як люди хочуть передати, що таке украї... український, ну, народ. Він з бутилкою, бутилка дуже велика, він її волоче. Вуса, він з кумом ховається від її, вона товстенька, така, руки в боки, з качалкою, uh-huh. Вона його зараз відлупцює. Хто створив ці наративи? Це, uh-huh. це Україна, це в житті ми бачимо, звідкіля ці наративи. Бачите, от нам треба зрозуміти, створення нації – це, перш за все, цінності, культурні якісь, те, як можна описати українця, який він є. І потім вже е, мистецтво це якби показує нам, як це виглядає Україна.
Закріплює, закріплює.
Угу. Так, ну українізація України – це є, іншими словами, створення спільноти. От, оце, оцих людей, які живуть на, в території, яка називається Україна. Те, щоб вони були спільнотою, спільнотою, яка має а, свої, свою систему цінностей, так, свої зв'язки. От мені, вибачте тут за, за слово, зіпсовано жахливе, але, в принципі, не, ну, воно, можливо, непогано, то от оці певні, те, що скріпляє е, людей поміж собою. Да?
Взаємоскріплюючі зв'язки, це біблійне слово.
От, певні зв'язки, те, що є довіра поміж людьми, що вони, що вони певні традиції, в, в них є просто певний, певні сенси.
Традиції, ну,
Вони відчувають, що є сенс в нашому існуванні, є певна краса в тому, що ми, що ми існуємо як спільнота. Іншими словами, будування ідентичності. Ідентичність – це одна з найбільш важливих от, речей, які є в житті людини і які є в житті, в житті нації. І, і це має дуже практичний вимір, да? Тобто побудування того, щоб була спільнота, сильна спільнота, спільнота, яка знає свої корні, спільнота, яка знає свої, свої оці наративи, дякуючи яким вона відкриває свої сенси. Оце неймовірно важливо, тому що святе місце пустим не буває. Природа не терпить пустоти. Якщо Україна, оце неймовірно велика територія, е, яка лежить в дуже важливому положенні, от, на, на кордоні цивілізації, так? Якщо вона залишиться пустою, якщо вона, якщо, якщо там не буде оцеї спільноти, то, то буде, ну, щось інше. Тобто там будуть, якщо не будуть українських наративів, української ідентичності, будуть радянські наративи, радянська ідентичність. І це буде проблема, точно так, як це сталося в, в Білорусі. Так? От білоруси мали тридцять пару років на те, щоб білорусізуватись, на те, щоб стати білоруською спільнотою. Вони її не стали, і сьогодні вони залишились, значить, совєтськими, радянськими. І от тепер це прекрасний плацдарм для Путіна і його ну, імперіалістичної політики, і це велика загроза для всієї Європи.
От дивіться, я, Сергій, ти хотів?
Ну давай, давай, давай.
Ми, дуже, дуже важливо, що ми починаємо про це говорити. Чому? Не те, що починаємо, говоримо. Тому що, ви бачите, українізація – це взагалі-то процес. Процес. І ось оцей процес, давайте будемо говорити відверто, може піти в будь-якому напрямку.
Да.
На превеликий жаль, умовно, вправо, вліво, там, не знаю, ще в якийсь бік, в будь-якому напрямку. От будь-який.
Радикальний націоналізм.
Ну, от ти згадав більше за культурний. От давайте, ну, я вже згадав ім'я. Ор- Орест Лютий є такий. От, в нього є прямо така от програма, яка називається «Українізація». І хто її дивився, ну там, скажімо так, через дуже такі примітивні наративи, да, там, через якісь там сексуальні шу, да, жарти і так далі. От багато українців не сприйняло це. Ну, як може через це українізовувати? Так ось, це динамічний процес. От українізація, в тому числі, це як процес оцього, не знаю, там, людини, яка робить з глини там, посуд. От, це треба відчути. От зараз якраз роль церкви, як ми зможемо українізації надати таких форм, таких форм, які відповідають саме оцими євангельським лекалам. От, тому що Христос сказав, двадцять восьмий розділ Матфія, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, «Ідіть, навчіть народи». Народ як об'єкт Божої уваги. Український народ попадає в фокус цього об'єкта Божої уваги, і Бог хоче, щоб в фокусі була Україна, і вона була навчена істинам Христом. Яким чином? В тому числі через процес націотворення або українізації. Ми, як християни, маємо використовувати українізацію, щоб згадалося, як сказав Сергій, оці традиційні нам притаманні риси, які відповідають християнським якимось ціннісним засадам. Ми втрачаємо це, і це динамічний процес. От як ми зараз сюди включимося, щоб цей процес українізації був дійсно на благо української нації, а не вихолостив і перетворився на щось незрозуміле. Тому що ну, зараз такі е, виклики є перед багатьома націями.
І таким чином пошкодив людям, тому що насправді, якщо ми говоримо за якісь євангельські принципи чи Божий там задум і так далі, ми використовуємо такі слова, насправді це, це, це для людей, це для їх блага.
Абсолютно.
А? Тобто для того, щоб була любов поміж людьми, щоб була згода, щоб була єдність, щоб були цінності, о, щоб було життя, щоб була передача е, цінностей іншим поколінням. Да? Тому от все, що християнське, воно і раціональне, воно і розумне.
Ярослав, но сегодня этого не происходит. Смотрите, еще раз повторю тезис.
І це погано.
Сама по себе идентичность, идентичность, она не возникает на основании языка. Потому что, смотрите, в Канаде живут Э, люди, которые, которые, ну хорошо, и на основании только, например, гражданства.
Та ми ж про мову не говоримо.
Смотрите, есть люди, допустим, которые не живут в Украине, а живут в Канаде и являются большими украинцами, чем те люди, которые живут в Украине. Просто что нам нужно понять? Есть три базовые вещи. Отношение к, отношение к свободе.
А чим більше вони українці, щоб ти...
Сейчас я скажу в конце. Отношение к свободе. Смотрите, сегодня, например, мы находимся, ну, как бы в сообществе, в котором тоталитаризм начинает набирать силу. Пока что еще авторитаризм. Но он становится уже все больше тоталитарным. Почему? Потому что уже людей, которые, допустим, не соглашаются с властью, уже начинают преследовать, ну, как бы уголовно. Уголовно. Допустим, сегодня там этого известного полковника посадили.
Червінського.
Да, да, допустим, смотрите, это уже власть начинает устранять. Скоро начнет убивать, как в России. И первое, что отношение к свободе. То есть, э, если я, допустим, моя идентичность не должна ограничивать, допустим, свободу Ярослава э, насильно. Насильно. То есть я могу его пытаться убедить, на него повлиять. С ним.
Чому ідентичність? Чи це правильне слово ідентичність?
Да, смотри, смотри, идентичность, например, да, смотри,
Може, це інше слово?
Ну, наприклад, він скаже, хто не скаче, той москаль.
опять.
І от тобі треба скакати, якщо ти хочеш.
Да, скакать, смотри, сегодня, допустим, кто не скажет «Слава Украине», тот москаль.
Це буде також окрема програма.
Да, да, ну просто как пример тебе, смотри.
Ну, але якщо хтось вітає російські війська, наприклад, або дає наводку, або ще щось, ну це ж інше, правильно?
Да, смотри, тот, кто вітає российские войска, тот должен сидеть в тюрьме, по закону ответить. Смотри, есть закон по этому поводу. Итак, первое, это отношение к свободе. Второе, отношение э, к благу, да, то есть к обеспеченности. Смотрите, вот мы, допустим, как бы, что вот давайте украинизируем Украину, пусть все люди в стране живут из расчета три тысячи долларов в год и выживают. Почему мы живем в такой экономике, имея, ну, как бы гораздо большее преимущество, например, то есть ресурсное, чем Финляндия, человеческие, чем Финляндия. Вот если, допустим, сравнить, даже мы сейчас на территории Финляндии находимся, да, как...
Тому що у нас ідентичність інша.
Да, ребята, а почему она такая? Потому что в нашей идентичности отношение к свободе, знаете, какое? В Германии ты не понимаешь, где заканчивается город, а где начинается село. А в Украине ты не понимаешь, где заканчивается село и где начинается город, потому что у всех на балконе картошка.
Ну, це більше вже наслідки. Ти говориш про наслідки, а не про причини.
Смотри, да, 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 смотри, а причина в том, что какая-то группа людей, вот, например, в Германии владелец компании живет в таком же доме, ездит практически на такой же машине, как и работник. А у нас этот разрыв, он колоссальный. И почему? Потому что это отношение, это идентичность этих людей. Идентичность. То есть я не хочу, чтобы человек, который у меня работал, жил в достатке. Я гор... кичусь этим.
Угу.
Кичусь этим, и я украинец, понимаешь? Вот, допустим, вопрос, и нам нужно это прояснить, ребят, потому что, например, достоинство, смотрите, достоинство, опять еще раз.
Давайте. Може, може споч...
Нет, нельзя найти правды в суде. Это отношение к достоинству.
Да, да.
Смотри.
Може, давай по черзі. Спочатку економічний блок, потім підемо до правди суду.
Ну, давай, как хочешь.
От дивіться, по, по економічному блоку. Я, ну, Сергій правильно ставить питання, але ми ж розуміємо, що українській ідентичності завжди було притаманно що? Підприємництво. Скільки в нас було потужних землевласників до, так сказати, до так, так званого розкулачування?
Дуже багато. Українці завжди, навіть от зараз видно, в, скажімо так, навіть в радянські часи ми дуже багато намагалися робити якісь, робити якісь підприємницькі кроки, хоча наражались на якусь там, не знаю, там, пресування від влади. Тобто, знову ж таки, ти говориш про ту ідентичність, до якої нам потрібно повернутися. Це розвивати малий і середній бізнес. Це політичні умови, що у нас це не розвивається.
Например.
Але це не суперечить нашій ідентичності. Це закладено в нас, як українці.
Суперечит.
Чому? Ми, українці, ти хочеш сказати...
Там вот, потому что те, кто приходит к власти, подразумевают в виду именно это. А те, кто занимается бизнесом, подразумевают в виду именно то, что власть ими господствует, управляет. Но, а тот, кто так не думает, то знаешь, что делает? Уезжает в Польшу, открывает бизнес.
Ні, ну хорошо. Ми говоримо про українізацію як про процес. От що робити, щоб ось ці речі, як середній бізнес і мале підприємництво...
Вернуть достоинство власти, достоинство власти, достоинство власти.
Давай, давай будемо повертати.
И власть тогда не будет порабощать человека. Смотрите, сегодня в, в, в Америке, в, стой, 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 быстро.
Ну, дивись, дивись.
В Америке мечта, экономическая мечта, чтобы сын стал как Илон Маск. А в Украине знаете, какая экономическая мечта? Чтобы сын стал прокурором. Сын станет прокурором, и вся семья будет жить отлично.
Ну, да. Будуть стригти купони.
І в безопасності.
Хочет безопасно. Хочет жить хорошо, либо прокурором, либо судьей, либо депутатом.
Дивись.
Вот вам идентичность.
Щоб тренувати владу, як собаку Павлова, потрібно якийсь громадський тиск. Громадський тиск неможливий без а, плекання внутрішньої ідентичності. Люди ніколи не вийдуть проти позиції влади на Майдан, якщо вони ідентично себе не будуть відчувати вільними. Я відчуваю себе...
Дивіться, ми можемо, ми можемо зробити порівняння. Якщо ми порівнюємо, скажімо, з, з російським суспільством, ми бачимо, що там все ще важче. Наприклад, росіянину вийти і, і щось там до влади, там в Хабаровське було, і це був нонсенс, коли вони там захищали цього губернатора. Нас з цим краще, але треба розвивати далі. Далі. Е, згадуєш, як при Януковичі ми зовсім себе відчували, яке достоинство. Тебе могли розчавити, якщо я знаю бізнесменів, що ховали свій бізнес, реєструвались в одному місці, uh-huh.
Так.
працювали в другому місці, бо все, що працювало, все відбиралося. Але дивіться, крок за кроком, з кожним майданом, з кожною цією революцією ми становимося як нація більш, ну, ми виробляємо цю ідентичність. І ти ну, маєш рацію, що вона, вона якби розвиток, ти, ти, ти напрямок показуєш, що достоинство, свобода, щоб ми, щоб ми відчували, щоб ми відчували, дивіться, за таку країну людина буде згоден вмирати.
И благо, и благо.
Буде пишатись.
Він скаже, я буду захищати, я буду
Пишатись, пишатись, да.
Так, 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 так.
захищати цю країну.
А, ну, оце, от я так під...
Пишатись будет, да.
під...
А зараз, дивіться, яка зараз головна проблема. Війна, коли почалась, такий ривок, самопожертвування всі.
Да.
І потім спливають яйця по сімнадцять, Корупція, в армії корупція, щоб виплати отримати, треба командиру віддати.
Корупційні скандали.
І, звісно, це розвалює.
Сергей, надо без двух ног в очереди несколько дней стоять, чтобы справку получить.
Ну, на, на, насправді, насправді, от це і українізація — це є формування, я би сказав так, от, може це в підсумках, е, формування правильної моделі патріотизму.
І це, це
Тому що модель патріотизму, то є, ну, патріотизм — це просто система цінностей, яка має дуже багато різних граней. Да? От, тобто це є, наприклад, знову, відносини до мови, відносини до, до своєї культури, історії.
ми не встигли, ми не встигли, тільки у нас осталось півтори хвилинки.
Да.
Вот, і, і,
Коли це робити все? От і, ну, може, може вже як ви.
Коли робити, зараз робити. Не чекатися кінця війни.
Як...
От зараз робити.
ну, зараз ідеальний час. Взагалі, я би сказав навіть, що це потрібно було робити до війни.
Коси, коса, поки роса. Друзі мої,
Абсолютно вірно.
До війни, а війна то вже, вже все, вже п'ять після дванадцять.
ви, ви дивились програму «Коса на камінь», ви бачили ці дискусії. Ми розуміємо, що нам дуже потрібна українізація України, ідентичність українська. І вона починається свобода, достоинство і відносини до, до блага, до, до можливість думати, що я радий, що не тільки я добре живу, і, і хтось рядом добре живе, знаєш. Я вважаю, що якщо підпишетесь на наші, на наші соціальні сеті, це буде дуже добре, і ми працюємо для вас, і ми намагаємось говорити про важливе та сучасне. Дякую.